Всім привіт! Сьогодні загальний розклад у вигляді ось таких карточних домиків на тему, чи можна довіряти загаданій людині. Давайте подивимось. Опа! <laughs> Уже рухнув один варіант, ну почнемо ми з першого. Чи можна довіряти загаданій людині? Так, дивимось. У цієї людини на сьогоднішній день склалася якась підвішена ситуація. Людина, скоріше за все, чоловік, не спішить дуже діяти. Можливо, війна впливає, можливо, ще якісь фактори, в яких треба більш детально розбиратися. Для тих, хто обрав другий варіант, дивимось. Тут у людини точно є якісь таємниці з приводу фінансів, які він, наприклад, очікує, а також, можливо, якісь сімейні таємниці. Тобто тут по цій темі треба копати більш глибоко. І третій варіант, чи є таємниці у загаданої людини. Тут людина може просто щось не договорювати або мати трошечки інфантильну позицію, не брехати, а просто десь щось прикрашати. Через те, що сама чогось не розуміє, не бачить або через свій емоційний стан. Тут немає якихось там подвійного дна у людини.